Бібліотека, яка вкрала моє серце, могла поставити таку мою світлину на нашу афішу.
І, до речі,
Тому що Анна знає точно всю мою натуру. О!
із, із першого разу, з першого разу так глянула і все, що не скажеш.
З першого разу.
Так, я чуть-чуть і потім відійду, бо я ж повинна все-таки сказати і привітати. Вас вітає всіх, друзі, бібліотека на Європейській сто сорок один. І ви знаєте, як ми вас любимо, а ще більше ми вам вдячні вам за те, що ви сьогодні, незважаючи на все, прийшли і відгукнулися в наш вихідний день, бо ви знали, що в нас будуть сьогодні круті гості. І я хочу сказати, я довго думала, як мені почати, то не буду говорити багато, я скажу. У нас розмова піде сьогодні не про книжку, у нас сьогодні піде розмова про ангелів. Я вже третій тиждень під, під впливом цього, цієї поезії, просто не можу. Коли Бог творив ангела, він зробив його вільним, вклав йому в руки меч і наказав бути сильним, поставив його на сторожі людської душі в воротах раю, дав ангелу крила такі, що від краю землі аж до краю. Отак ангел стеріг небо, спускався часом на землю, запалював Боже світло, коли нам ставало темно. І коли ми молились до ангела про допомогу, він своїми крильми беріг кожну нашу дорогу. Його м'язи сильні, мов сталеві канати. Мого ангела не перемогти й не здолати. А в руках він тримає тепер автомат. Мій ангел – солдат, український солдат. Тепер у нього в пікселях крила, у серці незламні любов і віра. Він має сьогодні ознаку нову. Мій ангел носить форму Збройних сил України. У нас сьогодні розмова буде про ангелів. І ви знаєте, що нашим ангелам, нашим ангелам там потрібні ми, ангели тут. І одні із них прийшли до нас на зустріч, тому що іншими словами я не назву. Давайте почнемо. Stalina Chubenko, я її називаю Полтавка з Краматорська, волонтерка. Ви вже її всі знаєте, мама Степана Чубенка, якого ми всі тут вже обласкали, облеяли, знаємо його як свою рідну дитину.
Да, да, да.
Віталій Запека, знаний як... Знаний, правильно, Полтавець підказав. Полтавець, я думаю, всі знають, знаний як за романами «Цуцик», «Абсурд», «Бабах на всю голову», не будемо перезивати. І улюблену книжечку дітей, і вас теж, я знаю, це Полінка. Тому що вона, Полінка, заполонила і в рейтингу саме найперша. Пане Віталію, нічого не зробиш. І сьогодні в нас в гостях зі Львова, як сказала мені Наташа Білута, подруга із бібліотеки львівської, сказала, вона наша, не хвилюйся. Оля Криштопа. Письменниця, поетка, волонтерка, водій, яка везе у тур Україною свою подругу. І вони, це вже другий тур у них, і п'ятнадцять міст України вони об'їдуть за десять днів, да, Таня? За десять днів дивилася. За дванадцять днів вони п'ятнадцять міст.
дванадцять днів.
І уявіть собі, в Полтаву вони також заїхали. Давайте оплески їм. Полтава Я представлю людину вам, яка дійсно є ангелом для книголюдей, для тих, хто ми є. Ми любимо книги, а вона, ми її називаємо книголюди дворику на колесах нашої мамою, нашою молодою мамою, пам'яті Люби Хомчак. Я знаю, що тут є ті, хто пекли в дві тисячі п'ятнадцятому році, пекли кекси, пироги, приносили, коли у нас книжковий дворик сюди завалив увесь такою великою львівською, ну згадуємо, так? Так от, тепер у нас в гостях молода мама Тетяна Пилипець. Я так скажу, Таня Пилипець, Таня подруга. Насправді це мотор, це серце, це душа, я не знаю, мій учитель і мій ангел, і ангел тих, кого вона так свою когорту об'єднала в дві тисячі дев'ятнадцятому, здається, році. Вона була однією з тих, які підтримали військових наших письменників, і вони створили форум військових письменників у Львові. Їхня бібліотека для юнацтва стала тим осердям, де вони збиралися, поширювалися, хвилі розходяться, розходяться, і бачите, аж дійшли до Полтави. Ну, ви ж знаєте, краще від мами свою дитину знає тільки мама, правильно?
Да.
Тому я думаю, Таня Пилипець про своє дитя давайте поговоримо зразу. Да? Голоси, з якими ви приїхали сьогодні до нас у Полтаву. Таня Пилипець, ще раз, щоб вона відчула нашу теплоту.
Прикольно, я тому приїхала на Європейську, бо я знала, що Аничка щось таке скаже. Я перш за все хочу подякувати Аничці, тому що дякуючи їй багато її волонтерських зусиль.
Аничка – це я.
А Аничка – це Аня Панюта. Вона допомогла вирятувати мого брата тут після поранення. Ми його не могли там добре знайти. Я дуже їй за це дякую більш публічно, не тільки в Фейсбуці, а вже наживо. І це, власне, почну з такої приватної історії, історію форуму, історію антології «Голоси» і проєкту «Слідом за голосами». Боже, як ми надбудовуємо. Це насправді виключно моя особиста історія, і те, що в неї втягнуто стільки тисяч людей, це, напевно, найбільший мій життєвий здобуток, бо, направду, в двадцять другому році, у лютому двадцять другого року, я, скоріш за все, поїхала з цієї країни, не маючи суду до тих, хто це зробив, але в мене частина родини живе, в мене будинку ще немає, але є квартира в Стокгольмі, і моїм рішенням було спонтанним, не наче поїхати туди першим, але воно тривало там, може, до двох годин, а потім прийшли побратими, які виїжджали на свої, свої військові частини, і вони просто сказали, Ну, форум має жити, вони співзасновники форуму, Володимир Скоростецький, Владислав Якушев, а Влада мала бути через чотири дні презентація. Якось так це усвідомлення прийшло, що я залишаюсь з форумом, а раз форум, а це дитинка бібліотеки лишається з бібліотекою, і стався наш великий волонтерський центр, і до сих пір це одна з головних комунікаційних логістичних стацій, тому що бібліотека на площі Ринок, і це було, напевно, логічно, просто я всю логіку не відразу вловила. І форум, коли з'явився сім років тому, це була справа знайти не тільки тих, хто вже себе як військовий комбатант, ветеран, автор заявив, а скоріше тих, з ким хотіла пока... з ким я хотіла познайомити Львів, зокрема Галичину, Львівщину, бо ми так і працюємо далі з Львівщиною, ширше Львова. Чому? Тому що з березня п'ятнадцятого року у мене ще живе, і він буде жити завжди, поки жива я, проєкт літературно-мистецького фестивалю «Кальміус», який живе на Донеччині, і ми навіть встигли трошки Луганщину охопити своєю буремною діяльністю, веселою і невпинною. І коли я з'явилася на Донеччині, я була таким парашутистом, я вперше була в березні п'ятнадцятого року на Донеччині, і відразу тоді мене познайомили з Стьопою спочатку, а потім вже з Сталіною, тому що я прийшла до волонтерів, які плели сітки, готували сухпайки для хлопців, дівчат, і вони першим ділом показали мені Стьопину таку, ну, таку куточок пам'яті. Він був з ними як волонтер, вони завжди на нього якось так опирались, озирались. Я тоді познайомилася із своєю найближчою подругою, з якою ми заснували. Втрачаю частину своєї країни, я вже втрачаю місця і міста, де я за ці роки з, з, ну, я звикла закопувати свої серця там, де мені добре. І я робила так і на Донеччині. І, властиво, е, там я збагнула, що коли на наш фестиваль в умовний Краматорськ, чи в Авдіївку, чи в Бахмут приїжджають з фронту автори, бо їм там ближче, то ми бачимо зовсім інші ретроспективи сучасної української літератури. До Львова такі автори приїжджають рідше, або якщо приїжджають, то зазвичай наші земляки, більш знані вже, які просто мають львівські презентації. І от тоді захотілося запросити авторів більше до Львова. Ну, а змогли, ми робили це так емпірично, так печворком, як я кажу, час до часу, але форум зробив вже дисципліну, дисциплінував, тому що форум – це єдине місце, де я дуже дисциплінована, де я намагаюся бути справді директоркою форуму, відповідати тим прекрасним побратимам і посестрам, які зі мною. А вже історія голосів починається в двадцять другому, і, власне, тоді, коли наші більшість авторів вже з ветеранів знов стали комбатантами, і їхніх творів в інтернеті стало зовсім мало, або вони зовсім не виходили на зв'язок, і ми тільки в меседжері в нашій робочій групі, Віталій не дасть мені, мені збрехати вам, я вимагаю щоразу сердечок або прапорців, я ну, хоча б раз в добу, вдві я роблю. Я, я не знаю, хто там як шляпує, як кажуть нас у Львові, але ставлять регулярно, або хтось в приват йде. І тоді я зрозуміла, що тим Відповідей мені все важче добитися, але потім було зрозуміло, що зв'язок, старлінки відсутні. І Наталя Білута, про яку згадувала книжка, вона каже, я буду записувати те, що принаймні з'являється. Якісь уривки, все, що було від наших авторів, вона записувала в відео, і дуже допомогли інтернет-ресурси нашого міста, поширювали не тільки бібліотечні ЗМІ, і ми якось так втрималися в перші місяці Великої війни, коли в нас був шелтер, коли у нас було до п'яти тисяч людей в день, і ми втрималися за їхні руки. Ми тримали за їхню руку не тільки як за воїнів, а за своїх вже рідних людей. А в кінці року, в кінці жовтня, мені дуже захотілося, щоб це з'явилося в папері. Дуже простим виданням, таким не ексклюзивним. Знаєте, я навіть думала, якщо ці книги, я, я, я вже тоді розуміла, що буде деокупація. Я вже бачила, що ми поїдемо туди, так і склалося. Якщо, не дай Боже, їм доведеться згоріти, хай вони все одно будуть, вже стануть цією зарубкою, бо, на жаль, росіяни нас навчили. Книги наші гинуть точно так само, як наші українці. А росіянам, некрасивим людям, їм чи не людям, їм принципово вбивати книги, так само принципово вбивати українців. Я це тепер, я думаю, ви всі це, ну, ми всі це відчули. Ну, тому що можна, в принципі, там здати в макулатуру, якщо ти окупант прийшов. Ні, спалити, знищити, показово, максимально.
В перші ж дні роблять комісії по знищенню бандерівської літератури.
І показати, що от саме оте те ми знищимо. Якщо б ця книга так сталося з нею, для мене це була втрата рідної людини. Але якщо вона би мала мати таку долю, вона мала бути для цього. Тому вона з'явилась, дякую Інституту книги, тисячу примірників відразу отримали бібліотеки. Ігор Степурін, видавець, взявся за це безумовно. Ми не могли просити авторів щось там відредагуйте, ми взагалі їх деколи просили, типу, дай щось там можна, ми заберемо з інтернету, скинь, якщо маєш щось, можливо, якісь вже є нотатки. І вже на початку двадцять третього року з книгою стався такий, така історія, що Олена Стяжкіна, яка постійно була на фестивалі Кальміус, жодного разу, до речі, не приїжджала у Львів просто з лекціями на нашу базу. До речі, дуже цікавий факт. Вона такий була талісман фестивалю Кальміус, він залишається ним. Вона частину премії міста літератури ЮНЕСКО, які їй вручили від міста Тарту естонського, передала на розвиток форуму. А ми ці кошти передали на пальне і поїхали в перший тур. Тому Полтава – це шістдесяте місто, і вже цей тур триває далі, і знову Інститут книги подивився на нас. Можна сказати, в етер притрушених. І ми, і ми, підтримані Інститутом книги, отримали ще можливість на заправку за те, щоб поїхати, не за те, а для того, щоб поїхати трошки ширше, бо з Оленкиною підтримкою ми дуже, дуже ґрунтовно охопили свій, свої, своє крило заходу країни.
Бо про це важливо говорити всюди. А найважливіше, що я до цього залучила бібліотекарів, а я і так відома тим, що я е, створила планету книголюдей, мені треба буде якось колись себе астронавтом ще з кимось зазначити, чи астро, астрономом. І я розуміла, що якщо книги потраплять в бібліотеку, навіть там, де працюють з книгами дуже перфектно, збірники антології, дехто їх називає, ну, могила авторська, чесно. Буває так, що з збірками працювати не, ну, не цікаво. Для того, щоб її полюбили, треба хоча б когось полюбити зсередини. А коли ти береш збірку, ти її, ну, ідеологічно розумієш, про що це, але чому там живуть всі ці автори під обкладинкою, треба, щоб хтось про них розповів. І, власне, голоси, антологія військових письменників є книжкою, де ви точно знайдете свою любов. Ти вже в Харківську область заїхала, я так розумію?
Я не знаю, це ви.
<laughs> Там Харківська область так дбає завжди, коли ти заїжджаєш, у них примусове сповіщення, не вимикається нічим. Я таке бачила тільки на Харківщині. І е, з'явилася можливість знайти справді свою любов. І я дуже хочу завірити вас, що форум буде працювати, тривати, в якому форматі будемо бачити далі, доки теж я дихаю жива. Але цьогоріч форум видався особливим, найособливішим, тому що я вже зрозуміла і заговорила це всім колежанкам і колегам, посестрам, побратимам, що він став надто особистою історією. І моя вся сім'я розуміє і знає, що це передусім моє життя. І моя прекрасна мама, яка десять днів тому відійшла в кращі світи, вона говорила, ну, відпущу я тебе, поїдеш ти далі. І я поїхала в Харків, вона чекала на щоб провести операцію, я приїхала, була з нею в цей постопераційний період, і говорю, мама, ми з Олею вже зробили логістику. Дивись, як Оля класно розписала. Мама дивилася на ці кілометри і переїзди, вона така, і що так не мусиш відпустити. Вона, та звісно. І відпустила в такий спосіб. І ви можете зрозуміти, наскільки для мене це приватна історія. І цього року ми зробили ще одну платформу, яка для мене, ну, зараз є викликом, тому що я сама запропонувала долучити до форуму не тільки військових волонтерів, не тільки активних людей, які попри мене волонтерять, а потім виявляється, вони прекрасно пишуть, або взагалі вже є, вже є авторами. Ми ризикнули і зробили платформу для родин, які втратили. Бо кожен, кожна бібліотека, велика, маленька, в будь-якому місті, селі, вона завжди стикається з цим питанням і завжди виглядає так, що це буде разова подія. Ми всі переживемо, ми всі розірвемо серце, потім його зшиємо, а ці родини будуть жити далі. А виявилося, що бібліотеки, принаймні такі, як ця, як моя, і багато інших бібліотек. Вони вже не можуть просто відпустити цих людей, і ти, якщо з цими зростаєшся, це стає ще окремою частиною родини. Ми зробили цю платформу, і мені здається, якщо можна взагалі говорити в цьому контексті, вона була вдалою. Принаймні всі ті батьки, матері, рідні, які були, вони готові були говорити. Тому що я відразу кажу, Сталіна була учасницею такої платформи, була головним таким двигуном, мені підтримкою, тому що ми з нею ще раніше, коли розмовляли, ми визнали, якщо батьки, рідні, дружина, брат, сестра, хоча би, хоча би видали, ну ось те Стьопине, так, те, що залишилось меморіальним, але якщо батьки хоча б раз показали і сказали, значить вони хочуть бути почутими. Голос їхнього сина, доньки має бути почутим. І відповідно ті, хто зголосилися приїхати, прийти, я відразу до них заходила з, таким, з такою мотивацією. Раз ви почали говорити, маєте говорити тепер безконечно. А інколи це має ставати фактично, ну, основною частиною вашого життя. І ось це сталося так, що тепер е, планета Земля поетів вчора офіційно вже визначили, що буде ця розмова про втрати. І вони запросили мене бути, ну, з модератором чи якось координатором цих розмов. А знаєш, що я на замін попросила? Щоб я була спів, співорганізатором вечора, вечора еротичної поезії. Щоб був баланс. Баланс. Ми маємо говорити про втрату для того, щоб говорити про життя. І цього мене навчила Сталіна найперше. Принаймні вона мені це сказала словесно. Тому я хочу передати слово моїм дорогим рідним, як ви розумієте. А про тих, хто тут під обкладинкою, скажу, тут тридцять авторів. Це не було так обрано кругле число, просто те, що ми могли знайти. Ми, звісно, пропустили, забули десь, ну, зі сотню, напевно, кого можна було сюди долучити. Але тут є військові волонтери, тому що форум військових письменників був тільки про, про комбатантів, ветеранів, але в великій війні ми не могли бути без волонтерів, тому що ми жили з ними і живемо щодня, і це неможливо було оминути. Тому тут є люди, яких ви напевно знаєте, тому я вас дуже закликаю. Подивіться, у вас ця книга є, ви сам своїх просто знайдете. От я вам, це гарантія. Не тільки тих, кого ви зараз почуєте, а й тих, кого ви знали е, і без цієї презентації. І найголовніше, якщо ви зайдете на ку ар-код нашого форумського сторінки, форумської, ви зрозумієте, скільки в нас авторів. Це неймовірно, ну неможливо не знайти свого просто. Неможливо не знайти свого. І, властиво, не тільки ті, хто тут, є авторами нашого форуму. І якщо все буде йти в такому напрямку, то наступного року форум стане форумом <laughs> літератури воєнного часу, тому що деякого вже людей навіть не воєнних, не військових, але люди, які жив... не військових, але які живуть в воєнний час і дають на нього реакцію, я вже не зможу відпустити з кола наших активних авторів. Тому розпочну з Сталіни, раз я тільки про неї говорю і зачіпаю цю тему. І хочу, щоб вона вам розповіла, може, те, що ви ще не чули в Полтаві, то вона нас зустрічає в гостях. Ми тут з Олею більше по гостях, а Сталіна, Віталій, Віта... Віталій з Полтави.
А тут я не виступав.
Ти ще не виступав. О, я щось роблю нове для тебе. Сталіна буде голосом. Вона дуже відповідально до цього підійшла. І вона каже, я буду, я кажу, так, ти, Сталіна, будеш голосом, і, і Стьопа буде голосом. Виходить так тепер.
Так. Добрий день. Дякую, да, за Полтавку Краматорську. <laughs> Мені дуже сподобалось це, бо вже третій рік, так що я вже, напевно, і не гость Полтави, вже скоріше <laughs> місцевий житель. От. Дякую дуже, Танечки. Я навіть не пам'ятаю, коли, в який момент ми познайомились. Мені кажется, здається, що ми вже настільки давно знаємо один, одну, одна одну, тому і дуже дякую за можливість брати участь, щоб Стьопа взяв участь в форумі військових письменників.
Іра Сидоренко нас підвела якось, так.
І завдяки цьому у мене ще більше з'явилось знайомих військових письменників. А для мене це дуже важливо, бо далі ці голоса звучать, так як я працюю в школі, про цих військових письменників знають діти, знають вчителі. І я от вчора тільки прочитала, думаю, тридцять людей, сімнадцять із тридцяти я знаю особисто. Це так здорово, коли ти чуєш, як будто їх голоси, коли читаєш. Але навпаки, що на презентацію чому треба ходити? Потім береш книгу, і ти вже людину, ну, потім е, узнаєш про неї. І бачите, на мене в закладочках, я не могу, мне хотелось быть голосом всіх і кожного, і кого знаю, і кого не знаю. На жаль, да, здесь уже є дві людини, яких нема, які пішли в всесвіт. Це Юрій Руф і це Василій Паламарчук, причому його так чекали на форумі, я думаю, нарешті я познайомилася з Василієм Паламарчуком, про якого дуже багато говорять. І потім виясняється, що його завернули обратно, да, в, в часть, і його не буде, так що не судилося. А, і багато книжок цих письменників в мене є. І ще я вдячна за те, що я окунулась в україномовне середовище, де я чула, як я сказала там на форумі, що здесь я чула російську мову тільки від одної людини, і ця людина я. <laughs> Вот. Ну, це такі слова, да, які були. От. Але я, ну, намагаюся. Знаєте, в цій книгі от я раз прочитала, потім давай ще перелистувати. І потім опять снова на щось цікаве, то, що знаходить в тебе отклик. От ми зараз всі ж, да, от, проживаємо ці буремні, да, роки, коли ми допомагаємо наближати перемогу, кожен щось робить. І буває таке, що вже, ну, вже руки опускаються, можливо. І е, хтось в депресію впадає, і тут мені попадається Олександр Терещенко, да, народний герой України.
Наш головний модератор.
Який, ну так, двох концівок нема ока, і його оповідання про депресію. Оце я хочу сьогодні, да, щоб бути голосом, прежде за все, пана Олександра.
Сашкиної депресії.
Так, можна я за, за, за Сашу скажу?
<laughs> Вот. Ага.
Саша Кіборг ще в АТО воював, даповець, і на його позицію закинув гранату. Він їх постійно викидував назад, рукопашний бій, і одна з гранат взірвалася у нього в руках. Відірвало обидві кінцівки і вибило око. Сашко деякий час переживав, вирішив, що це вже не життя, потрібно накласти руки, ніж жити інвалідом. Єдина проблема, що у нього рук не було.
Це улюблена фраза, так?
А він так, да, він так подумав, подумав, ну раз не вдається накласти руки, то буду жити щасливо. І він дійсно став щасливою людиною. Він марафон спецназу С Ш А пробіг, він зараз волонтерить, їздить в Прибалтику, написав мотивуючу книжку «Життя після шістнадцять тридцять», це на турнікеті написали в час, коли йому відірвали руки.
І Олександр дозволив фільмувати свою евакуацію.
Да, да.
Це унікальні кадри.
Він автор плакату, де він, йому зробили біопротези, тут такі ніби, знаєте, як у робокопа червоне око, і він так дивиться, ці клешні виставив свої, дивиться так в очі, і що ти скиглиш?
Дуже суворо.
Ну, руки є, голова є, будь щасливим, роби себе щасливим. Класний мотиватор, неймовірний. Я боявся з ним познайомитись, він такий відомий був на ветеранському форумі. І через три хвилини ми разом фотографувалися, чую щось там ззз ззаді. Зробили фото, дають мені мою мобілку, дивлюсь, а він мені рожки ставить.
А один біопротез дуже надається до того, щоб ставити такі дуже...
Дякую. Трохи про депресію. Одразу зазначу, що я не психолог, не психотерапевт і не фахівець із самонавіювання. Підозрюю, що мої умовиводи позбавлені хоч якого-небудь наукового підґрунтя і можуть нашкодити тим, хто наважиться їм слід, слідувати. Тому просто пишу те, що проситься бути написаним. Інакше тоді у мене починається депресія. Отож, скажу відверто, що від народження я мав схильність депресувати і постійно знаходив для цього привід. Коли дізнався від бабусі, що люди не живуть вічно, впав у страшенний депресняк. Рахував, скільки днів мені лиш...
Скіко.
Скільки днів мені лишилося, виходячи із з середньостатистичної тривалості життя.
Скіко.
Єдине, що рятувало малого страждальця, це випилювання лобзиком до самозабуття.
В міру зростання зміцнювалась і моя схильність депресувати. Коли паскуди з військкомату розкопали інформацію про судимість мого тата і замість ракетних військ стратегічного призначення запроторили до стройбату, я депресував мало не два роки служби. Потім перехідний вік після сорока, коли дедалі очевиднішим ставав той факт, що я себе так і не знайшов у цьому житті. Невдалий бізнес, дефолт, дупоподібний автокредит, негаразди в сім'ї та ще купа всього зробили мене людиною з хронічними нападами депресії. До свого сорому я навіть подумки просив Бога припинити мої страждання. А потім почався Майдан, а за ним війна. Коли довелося згорнути свою депресію в тонку трубочку, акуратно запхати її собі ж в дупу та брати до рук зброю. Після поранення і до повномасштабки мені просто не вистачало часу на улюблену справу – депресування.
Угу.
Бо моє посттравматичне життя йшло в такому темпі, що я ледь доповзав до ліжка. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого таки був провал, бо відчуття, що відпетляв від повномасштабного, не давало спокою. Попустила лише тоді, коли почав волонтерити та відправляти на фронт частин допомогу. Чи маю я зараз поклики до депресії? Купу. А, збирати гроші на щось більш-менш суттєве все важче і важче. Серед побратимів багато безповоротних втрат, волаючи найкращого друга. А війна лише набирає оберти. Чим лікуюсь? Розумінням того, що люди діляться на тих, хто щось робить, аби перемога настала, та тих, хто її чекає, або чекає будь-якого закінчення війни. Щодо ждунів, то їхня депресія мало на що впливає за межами власної бульбашки, тож є особистою проблемою. Я б навіть сказав, що вона є розкішшю, яку вони можуть собі дозволити. Тож ті, хто щось робить, дозволити собі такої розкоші не можуть. Ну не можуть і все. Бо їх набагато менше. І коли хтось стає трьохсотим через депресію, в нашому строю з'являється дірка. І це означає, що хтось має взяти на себе його ношу і гарувати на межі сил, ризикуючи задвохсотитись. Якщо ми, не дай Боже, не встоїмо, то десятиліттями депресувати доведеться нашим дітям і онукам. Тому я знову згорнув своє вроджене покликання до депресії у тоненьку трубочку і запхав собі, ну ви вже в курсі куди, надепресуюся досхочу після перемоги та відбудови.
Угу.
От супер, да?
Молодець.
Вот. Я Це, а дуже так, обов'язково треба ще особисто знайомитися.
Дякую.
А, і
Він приїжджає часто на форум, а минулоріч ми з ним мали ексклюзивну нагоду. Нас запросило е, уряд Литви. Ми були в Національній бібліотеці, яка з'єднана з урядом Литви спільним таким переходом. Ну, так працює в цій державі бібліотека і держава. І Олександр е, дуже, ну, епатує публіку часто, а литовці, як всі на, на, ну, країни Балтії, вони спокійні, врівноважені, але ви знаєте, як, як вони люблять українців, Україну. І він каже, давай на каві брейк, давай щось таке зробимо. А вони пригощають кавою, і в них, ну, особливість національних перекусів, всюди намазки оселедця, рибні якісь такі, і воно все паштетне таке. І він бере біопротезом, і він, типу, і воно ламається, це вимазується все, він типу, сестро, витри, я витираю. І він типу, ой, щоб я тобі за пальчик не прищепив. І литовці починають, ну як, як нам реагувати, Боже, як нам допомогти цим людям. Ну, але потім, коли він мав